Доброго всім дня чи доброго вечора, з вами канадський Марк. Я для вас сьогодні маю дуже повчальну історію і хочу вам розповісти про те, як тут українця вигнали з роботи і українець втратив фактично всі шанси потенційно на майбутнє та на те, щоб залишитись, отримати піар та взагалі побудувати своє життя тут в Канаді. А все в цього українця починалося дуже добре з самих перших днів, і він вже майже-майже був дійшов до того, що він би отримав папери. Але бачите, така доля, і тому деколи поступки, які ви робите, можуть багато чого змінити в вашому житті, і деколи краще втратити пару доларів сьогодні, ніж втратити абсолютно всі гроші завтра. Прошу вас, додивіться це відео до кінця, залишіть подобайку та пишіть вашу думку на цю всю ситуацію, що ви думаєте про цього українця, бо зараз як ніколи це дуже важлива тема, цікава тема, і багато людей мусять знати правду, і таким чином ви, українці, глядачі, хто дивиться цей канал, щось для себе взнаєте нове, що робиться з нашими в Канаді, а українці, які дивляться мене з Канади, це буде повчальна така історія, яка потенційно допоможе трохи людям зрозуміти, що саме найважливіше на даний момент для них. Зараз в Канаді знайти роботу є дуже складно, набагато складніше, ніж це було у 2022-2023 році, коли велика хвиля, масова хвиля українських біженців приїхала в Канаду і жалілися, що важко знайти роботу, бо потрібно було подавати по 50 резюме, щоб якусь роботу знайти, навіть таку низькокваліфіковану. Тепер ми навіть не будемо про це говорити, про ці 50 резюме. Тепер потрібно 100-150 резюме подати. І в більшості випадках потрібно знати когось, щоб за вас сказав добре слово, щоб навіть взяли це резюме з тої купки і вибрали, і вас покликали на інтерв'ю. І потім ще потрібно це інтерв'ю вижити, витримати і насамперед пройти його, щоб вам дали робоче місце. Зараз черги шалені в Торонто, в Едмонтоні. Якщо ви подивитеся на різні job fairs, там, де різні роботодавці виставляють свої роботи, потенційні можливості, там такі черги, просто черги страшні, по 500, по 1000 людей просто в чергах на вулиці стоять, не говорячи про людей, які вже є в будинках і прямо сидять там та спілкуються з деякими роботодавцями. А роботодавці, вони гонорові, вони мають з кого вибирати, вони можуть вибирати дуже сильно кваліфікованих працівників, таких, як їм потрібно. І якщо ті працівники не працюють, щось їм не подобається, можуть їх вигнати і взяти собі когось іншого, і немає в них цієї такої переживання, що не буде кому працювати. Бо в Канаді точно на любе